До Ужгорода завітало японське сумо. Борці цього популярного у світі стилю бойових мистецтв з'їхалися на Закарпаття для участі в чемпіонаті України в різних вагових категоріях до 21 року, до 23 та дорослі. Через воєнні дії змагання переносили. І ось таки вони відбулися. У цьому виді спорту вітчизняні борці серед світових лідерів. Зокрема, дуже вдало виступили нинішнього року на Всесвітніх іграх.
Дуже гарно виступили. Команда України зайняла друге загальна команда місце серед 17 країн. Друга стала після японської команди.
У чемпіонаті України серед учасників також вистачало іменитих сумоїстів.
В важкому вісі, в важкій вагі буде змагатися серед дорослих Березовська Іванна, потім в 80 кг серед дорослих Карина та чемпіонка та срібна призерка. В легкій вазі до 85 кг серед чоловіків, теж з дорослих буде змагатися Семикрас Святослав. Він взагалі титулована людина, дворазовий чемпіон світу та призер всесвітніх ігор.
За 3 дні виступило близько 400 учасників. Вони були задоволені атмосферою змагань.
Атмосфера супер. З'їхалося багато спортсменів, всі дуже сильні. Дуже цікаво спостерігати за боротьбою.
Активно сумо займаються в Україні й жінки.
Для мене сумо – це моє життя. Якби на даний час це ну, середовище, якби, де я борюсь, мені подобається цей вид. На даний момент так, я дійсно досягла того, що хотіла. Всі думають, що сумо – це саме головне вага. Ні, я не скажу. Це саме найперша сила, техніка і дух.
І саме ці якості насамперед прагнули продемонструвати сумоїсти під час змагань. Зовсім юні мали амбітні плани на рівні з дорослими.
Я почала ходити з 12 років. Мене привів на цей вид спорту тренер. Я дуже йому вдячна. Я хочу ще займатися, поїхати на Європу.
Виступали на чемпіонаті України і юні господарки. Це повинно додати поштовху в розвитку сумо на Закарпатті.